Склеротинію також називають білою гниллю. Вона є серйозним захворюванням багатьох культур та викликана збудником Sclerotinia sclerotiorum і Sclerotinia minor. Ці вірулентні види зберігаються в ґрунті у вигляді склероції понад 10 років, а їхній інокулят щоразу поповнюється за рахунок присутності в сівозміні вразливих культур. Цикл розвитку склеротинії склеротум починається в ґрунті навесні, коли складаються сприятливі температурні умови та є висока вологість. Склероції проростають і утворюють міцелій, який вражає кореневу систему вразливих культур. Склероції формують апотеції, які викидають мільйони спор, що легко переносяться з вітром і з водою та заражають надземні частини культури, особливо квіти, які є дуже чутливими до патогену. Коли складаються сприятливі навколишні умови, спори проростають і швидко формують велику мережу міцелію, який вражає надземні органи рослин. Біла гниль поширюється по всій рослині, і прояви симптомів захворювання стають помітними. Потім склероції з'являються на стеблах, починають утворювати некрози, що перешкоджає руху соку та наливу зерна. Серйозні втрати врожаю спостерігаються у разі сильного тиску нових склероцій, які випадають в ґрунт після збирання врожаю та накопичуються в поживних залишках. Склеротинія мінор – це різновид патогену, що переважно зустрічається в овочівництві, наприклад, на салатах. Цей збудник зазвичай не виробляє апотецій і вражає рослини на рівні коріння та поступово заселяє весь листовий апарат та провокує в'янення рослини. Серед культур, чутливих до склеротинії, є ріпак, соняшник, соя, квасоля та горох, картопля. Також патогеном вражаються наступні культури: салати, морква, особливо ендівій, чутливі до склеротинії. Боротьба із патогеном базується на методі профілактики в поєднанні з використанням засобів захисту рослин для зниження паразитарного тиску. Використовуйте стійкі до хвороби сорти або гібриди. Уникайте надмірної вологості в полі. Помірковано підходьте до програм живлення, які занадто стимулюють розвиток вегетативної маси. Правильно плануйте сівозміну, висіваючи вразливі культури щонайменше через 4 роки. Розумне використання Лалстоп Контанс поступово зменшить джерело зараження склеротинією.